От халепа, от твердолобая, набалакала, навередувала, а тепер що? Стою, як та тополя у баладі Тараса Шевченка, одна-одна, як сирота, у віконце визираю, а там що? Нічого, одні галасливі колядувальники. І що я собі думала? Посміюсь, покапризую, а він узяв та й пішов світ за очі. І не куди-небудь, а до цариці. Ой, Вакула, Вакула, ну хіба ж мені потрібні ті черевички? Та я так, просто, для поповнення свого гардеробу. Та ні, не тільки, ще трішечки, аби дівчатка в Диканьках очима лупали, коли я одягну їх на свої чудові ніжки. Але ж не настільки, щоб тебе на той світ відправляти. І де ти? Чи втопився, чи повісився? Господи, треба гнати ці всі думки. Що ж тепер? Стою, як та зозуля без гнізда, і серце тьохкає. А якщо й справді у халепу вскочить? Боже, а розмови ширяться селом. Люди, або язики почесати. Ой, дурненький ти, ти думаєш, мені потрібні ті черевички? Голубе мій сизокрилий. Мені головне, щоб ти був біля мене, дорогенький ти мій. Ну що ж, якщо принесе, не пропадати ж такому подарунку, вдягну, нехай дівчатка дивляться. От тобі й коваль, і я у файних черевичках.